Усім салют, друзі! З вами КіноМозок і рубрика «Кінопрогнози», у якій сьогодні ми з вами поговоримо про трейлер майбутньої нової екранізації пригод Хеллбоя, вже четвертої за рахунком. Отже, зараз розберемо усі цікаві деталі, які приховує трейлер, чого, власне, нам очікувати від сюжету нового фільму, і що натякає на те, що, можливо, нова екранізація все ж таки не матиме успіху серед широкої аудиторії. Отже, сідайте зручніше і приємного перегляду. Найперше, варто сказати, що фільм буде засновано на одноіменному коміксі, тож далі буде багато порівнянь та відсилок на оригінальний сюжет. Трейлер починається видом на ліс у горах Аппалачі, куди за сюжетом коміксу Хеллбой зайшов після виконання іншого завдання десь неподалік. Події розгортатимуться у п'ятдесят восьмому році, через п'ятнадцять років після того, як Хеллбой потрапив у наш світ. Хоча невідомо, скільки саме років йому буде, адже неясно, в якому віці він був, коли потрапив на землю. За кадром він каже, що у цьому місці є щось прокляте, що несе зло, і повсюди чути запах смерті.
Something in these hills. Something haunted. Evil. It smells like death.
Далі ми бачимо дівчину верхи на коні, яка під'їжджає до будинку, де на неї чекає Хеллбой. Це Ефі Колб, відьма, яка служить тутешньому злу, з яким він боротиметься у фільмі. Тут ми можемо побачити її зблизька, коли вона каже комусь, що всі його друзі загинуть.
All your friends, they all gonna die.
Може здатися, що ці її слова адресовані самому Хеллбою, але насправді вона каже їх оцьому хлопцеві, якого звати Том Феррел. Далі нам дають поглянути на самого Хеллбоя. Він постає у своєму класичному образі – пальто на голе тіло і цигарка в руці. Сигари, мабуть, вже всі викурив.
Логане!
Не хвилюйся через дрібниці. Згубив останню сигару.
Про нього ми ще поговоримо детальніше трохи згодом. Жінка, яку ми бачимо тут, це Кора Фішер, давня знайома Тома. У цьому кадрі він та Хеллбой прибувають до церкви, де відбуватиметься фінальна сутичка. Тож, як саме пов'язані ці троє – Том, Кора та Ефі? У цьому кадрі, де Том та Хеллбой сидять у будинку, Том розповідає йому, як в дитинстві зустрів Ефі, як вона хотіла навернути його у відьомство і як, за його словами, він побачив диявола. Власне, на цьому кадрі вони з кісток тварин розкладають відьомський знак, так само, як і у коміксі.
І хоча здається, що це одна сцена, проте насправді дія у цьому кадрі відбуватиметься за кілька днів після того, коли Том, зваривши для обряду кішку, пішов до річки, щоб відмити її кістки та вибрати одну, яка мала стати його щасливою кісткою. М, точно не знаю, як це працює. Тоді він і побачив покрученого чоловіка, який стане головним противником Хеллбоя у фільмі. Злякавшись, він втік із дому, сівши у найперший потяг, що ми бачимо тут. Темні сили на нього трішки образилися за те, що він вирішив їх кинути, і тепер хочуть його провчити, а увесь цей трендесі доведеться розрулювати Хеллбою. Ну а Кора Фішер була його подругою в дитинстві і на час подій фільму стала відьмою. Невідомо, хто ця дівчина, яка подорожує з Хеллбоєм, але швидше за все вона одна з агентів Бюро паранормальних досліджень і захисту. Після зустрічі з Ефі, Том бачить, що кінь, на якому вона їздила, то його батько, якого закляли. Тоді вони з Хеллбоєм і вирушать до цієї церкви, щоб викорінити зло, але дорогою на них нападуть і Кора загине. У цьому кадрі ми бачимо ще одного персонажа з коміксу – сліпого священника, який допомагатиме Тому та Хеллбою. Далі вони малюють хреста на лопаті, якою у коміксі Хеллбой і здолав покрученого чоловіка. І, до речі, про нього, хто ж це власне такий? Як у коміксі розповідав Том, він був одним з перших білих, які прибули у ці гори за кілька сотень років до подій фільму. Він став розпалювати численні конфлікти між білими та індіанцями, а коли почалася війна, він зайняв позицію і вашим, і нашим, але завжди з вигодою для себе. Зрештою, народ обурився і повісив його, але диявол прислав його назад на землю збирати для нього душі та доставляти у пекло. У цьому кадрі на Хеллбоя нападає на вигляд велетенський павук, однак насправді це демон, якого нацькує покручений чоловік. А тут нам дають вперше побачити коронну зброю Хеллбоя – величезний револьвер розміром з дробовик. Також тут можна мигцем побачити його праву кам'яну руку, яку наполегливо ховають протягом усього трейлеру. Як бачимо, вона знову матиме круглу форму, як у коміксах і фільмах Гільєрмо Дель Торо. В цілому трейлер обіцяє глядачам досить атмосферний хорор, що також відрізняє стрічку від попередніх екранізацій, адже фільми Гільєрмо Дель Торо вони виглядали як така собі казка, особливо «Золота армія», де були тролі, феї та інші казкові створіння. Фільм Ніла Маршала він був кривавим бойовиком з елементами хорору. Цього ж разу творці вирішили створити повноцінний фільм жаху. Загалом трейлер виглядає непогано і досить близько до коміксу, але, на жаль, усе псує зовнішній вигляд Хеллбоя, який значно поступається попереднім образам героя, які ми бачили.
Так, наприклад, Девід Харбор у цій ролі він виглядав як потойбічна істота, нагадуючи демона, яким по суті і є Хеллбой. А от Ron perlman, він ідеально поєднував образ чогось демонічного та людського водночас, що робить його найкращим виконавцем цієї ролі. А тут Хеллбой він ну дуже вже схожий на звичайну людину у гримі. Звісно, для Комік-Кону, наприклад, це був би топ, але не для фільму.
Ну, звичайно, я, можливо, помиляюсь.
Але наразі цей образ червоного мені подобається найменше з того, що ми вже бачили. На жаль, третя частина пригод людяного демона від Гільєрмо Дель Торо так і не побачила світ, ну а фільм дві тисячі дев'ятнадцятого року він провалився і його не врятувала навіть Міла Йовович у доволі відвертому наряді. Щодо якості нової екранізації, питання, звісно, лишатиметься відкритим аж до її релізу, і знову таки повторюся, що трейлер виглядає непогано і доволі атмосферно. Крім того, як бачимо, у самому фільмі не буде дуже розкручених або, як дехто каже, заїжджених акторів, і є надія на те, що в самому фільмі Хеллбой виглядатиме краще, але на це не варто дуже вже сподіватися. Звісно, буде дуже прикро, якщо чергову історію героя з пекла очікуватиме провал, але це ми вже дізнаємося тільки після прем'єри фільму. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій розбір. Пишіть у коментарях, яка екранізація пригод Хеллбоя є вашою улюбленою, а також хто ваш улюблений актор у цій ролі. І, власне, звісно, чого ж ви очікуєте від нового фільму. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити. Також нагадую вам, що на каналі нині відкрите спонсорство, і якщо вам подобається мій контент, відео, які я роблю, ви можете підтримати мене своєю дзвінкою монетою. І, звісно ж, не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був КіноМозок, побачимося у нових відео.